Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 21 жовтня Татаров продовжує кришувати генпрокурорів, МСЕК та решту нечисті. Попри бравурні заяви Зеленського, ніхто їм нічого не зробить. Сам Татаров має дах особисто від З. Фантастична історія Гундоса про Татарова, який з малюком вбивав чеченців, і тому Татарова не можна звільнити, бо його б'ють русські. Показує не тільки хронічну загострену неадекватність, бо не втіка великого. Ми вже чули шизофренічні вигадки про бої з русскими диверсантами в офісі президента і Арестовича, що ховався за занавіскою, пише блогер Джон Сміт. Тіла вбитих нападників на офіс так нам і не пред'явили, не було тієї історії. А усе тому, що люди, які дійсно полювали на орків навколо Києва у ті дні, підтвердять, жодного вбитого диверсанта у Києві у ті дні не існувало в природі. Всі застрелені диверсанти були в реальності нашими громадянами. Перші дні нападу людей вбили наші ж громадяни, бо була паніка, а сталася вона по придурок на чолі країни півроку заперечував вторгнення, як він потім пояснив, щоб не сталося паніки. Не здивуюся, якщо сам Татаров вбив когось із українців. Це було б дуже в стилі російської агентури, що прокидається патріотами, але перервемо його розповіді, вставимо репліки Бутусова щодо присухи та загалом ситуації у цілому. Уривок зі стріму Бутусова.
Ну і, звичайно, хотілося, щоб верховний головнокомандувач, який відповідає, який контролює, який кожен вечір розповідає, що він заслухав інформацію по Покровському напрямку. Ну він слухає, слухає, хочеться дізнатись, що ж він слухає, чому не виконується його наказ, де фортифікаційні споруди, де інженерне обладнання взагалі, де управління військами. Чому, наприклад, командувачем оперативно-тактичним угрупованням військ призначений полковник Лідовий? Людина, яка абсолютно не має ніякого досвіду управління військами. Людина не керувала бригадою взагалі, не керувала взагалі навіть батальйоном під час повномасштабної війни. Просто штабний із командування сухопутних військ полковник. Коли він спілкується, ставить завдання, командири, ну, вони виходять просто за двері і просто, ну, дуже гірко сміються. Ця людина тільки вчиться взагалі, вона тільки вчиться усвідомлювати, що відбувається на війні. На жаль, вона вчиться на найвищій посаді на цьому напрямку. Результат – повний безлад. Командування оперативно-стратегічне, генерал Гнатов, я не знаю, чим займається, можливо, ну, я не знаю, якою роботою він займається, тому що оцінка дій військ просто на даному напрямку, це, і вам скажуть не тільки бійці, командири, вона незадовільна. Управління, взаємодія, постановка завдань. І саме тому від втрати цієї керованості ми втрачаємо таку кількість населених пунктів. І ми втрачаємо найцінніше – людей без виконання бойових завдань. Людей втрачаємо. Там розгорнуті нові підрозділи, щось підкидають. І я вам хочу сказати, ні в кого з наших бійців нема на цьому напрямку враження, що ворог там непереборний, дуже потужний, що ми його не можемо зупинити. Командири кілька місяців, оці 4 місяці наступу, кажуть одне: дайте нам підготувати оборону. Поки хтось тримає першу лінію, дайте нам вийти на другу, створити кілзони, розчистити ці посадки, створити сектори стрільби, закопатися, замаскуватися від дронів.
Нам треба час, бо нічого не побудовано. Дайте нам хоча б з лопатою, з деревиною щось зробити. Дайте нам війська на другій лінії підготовлені, які отримують хоча б кілька тижнів для того, щоб побудувати щільну, адекватну лінію оборони. І хай потім ворог підходить. Будемо його знищувати, і ворог зупиниться. Так само, як він зупиняється на інших ділянках фронту. Всього цього не відбувається місяць за місяцем. Втрачається село за селом за селом. Сьогодні втрачене місто. 3 дні боїв. Ворог на околицях Покровська. Скільки буде триматись Покровськ, Мирноград і Селідово з таким управлінням від цього паперового полковника Лідового і генерала Гнатова, який просто дивує своєю поведінкою. Якщо президент, Верховний головнокомандувач сьогодні проводив прес-конференцію, перше, що я особисто від нього очікував, і що б я йому хотів задати питання, це питання про оцю катастрофічну ситуацію на Покровсько-Мирноградському напрямку. Я вважаю, що це основне, про що сьогодні мали говорити. Чому за 3 дні здали Новогродівку, практично без серйозних боїв? Чому не можуть зупинити 4 місяці? 4 місяці, друзі, це не раптова ситуація. 4 місяці не можуть зупинити прорив на Покровському напрямку, на вузькому фронті. І чому не виконується указ президента і його неодноразові заяви Володимира Зеленського і розпорядження по побудові оборонних фортифікаційних споруд? Тому що, друзі, ні в місті Новогродівка, ні в місті Покровськ, ні на околиці Новогродівки, ні на околиці Покровська, ні на околиці Селідова, ні на околиці Мирнограда ніяких фортифікаційних споруд, які указом президента передбачали, і Верховний головнокомандувач, на мій погляд, мав сказати, що він зробив і робить для стабілізації обстановки на критичній ділянці фронту. Не тільки про хороше. Це дуже добре, що є Курщина, є наступ, є успіх. Це позитивні новини, правильні новини. Але як можна при тому замовчувати цю катастрофічну реальну ситуацію, яка вимагає негайних рішень і відповідальності?
Не зря Зєля і Єрмак прибрали не просто Залужного, а разом із ним 16 бойових генералів і офіцерів. На їх місце пропризначали канцелярських щурів, які нічого не тямлять в побудові реальної оборони і топлять все у паперових галузях. Маємо справу з системним знищенням ЗСУ та умисно провалою оборони України. Ти про яку перемогу на чолі з нелегітимним руснявими кротами деякі марять. Блог Джон Сміт продовжує. Зеленський в цю казку сам же і не вірить. Зеленський відомий тим, що розвішує свої лизоблюдам нагороди. Навіть Наташі Раєвський орден княгині Ольги вручив за роботу язиком. Оскільки у Татарова зірки Героя України досі немає, то не тільки подвигу не було. Сам Зеленський бреше свідомо, щоб не відповідати, чому проросійський чорт досі одна з найвищих посадових осіб держави. Але після цієї казки виникає інша підозра, що і все призначення Малюка на посаду глави СБУ відбулося через якісь особисті зв'язки Малюка з проросійським чортом. Очевидно, Татаров протягнув Малюка на колишню посаду сусіда по під'їзду Зеленського, бо вони вигадали спільну байку, як разом полювати на чеченців. Соціальні ліфти, про які ми мріяли, дуже цікаво було б почути версію Малюка щодо їх спільного з Татаровим полювання, але казки Малюка про зраду Червінського, про знищення сітки бутів одної з опозиційних політсил ми вже чули. Ну а те, як СБУ випустили Портнова й Деркача, а потім за Малюка ліпили казки, що справжнім резидентом їхніх агентурних мереж були якісь шістки охоронці, це взагалі хрестоматійний приклад фуфла від Малюка. Але в гундосному спічі я ще дещо, що вважаю, варто відмітити особливою увагою. Зеленський обурився і звинуватив журналіста Романа Кравця, який підняв тему Татарова в порушенні темника, буцімто було ж спілкування off record. І Зеленський там все пояснив журналістам щодо Татарова. Ось це дуже цікаво. Фактично на всю державу вилізло існування темників для журналістів. Виявляється, у Зеленського з деякими журналістами відбуваються якісь спілкування off record. І на цих закритих зустрічах, про які учасники потім суспільству не повідомляють, цим придворним журналістам озвучують якісь теми, які не можна чіпати. І журналісти кивають гривою, бо потім важливі питання Зеленському ніхто роками не задає. Журналіст – це медіатор між суспільством і владою. Він має не тільки забезпечувати проходження сигналу згори донизу, він має полювати саме за найбільш актуальними темами. А якщо він цього не робить, якщо жере з руки і дозволяє собі зробити на манівці, навмисно передає не ті сигнали і не у ті частини тіла суспільства, то він не журналіст, а пропагандист і кусок гівна. І виявляється, влада Зеленського зуміла створити саме такий формат пропагандонів, який існує в рашці. Вона пригодовує журналістів на якихось зустрічах, і журналісти потім давно у змові з владою замовчують цілі кластери на зручних тем. Сьогодні виплило, що тема недоторканності Татарова була саме такою замовчуваною темою, фактично ворожа змова проти суспільства. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.